3 місяці закохані живуть і чар кохання безутомно п'ють. Покинувши свою постелю зранку, вони в тонкім вибагливім сніданку по ночі свіжих набирають сил. Тоді, здіймаючи в повітрі пил, іспанські коні їх несуть на влови, і пси в гонитві веселять діброви. Повернуться, вже купіль жде на них. І ллються, ніби чарівничі струми, оливи аравійські та парфуми, на тіло чисте, як одвічний сніг. Коли ж обіду любий час настане, тетерюки сочисті та фазани, приправлені майстерно сяк і так, лоскочуть ніздрі, тішать очі й смак. А й прозорий, спінений, іскристий, токаю плин янтарно-променистий їх мозок огріває й веселить. І дотепи зриваються щомить з рум'яних уст, кипучі та мінливі, як вина в кришталевім переливі. Бо зо сміху пада, умліва ті гострі вихваляючі слова. Скінчивсь обід, і травлення спливає у гомоні серед розмов легких. Але на вірші розважають їх, а там зайде про мавпи, попугаї, про докторів, про блазників двірських. А там і ніч, досвідчені актори комедією тішать їхні зори. І врешті пару безтурботну знов на ложі щастя з'єднує любов.